Сиджу от зараз без світла, аналізую коментарі в TikTok. І да, докажу, що нема світла, дивіться, навкруги. У мене тут, ну там темно, бачите? Ні в кого, там щось якийсь фонарик трошки. Так взагалі на дворі темно. І що хочу сказати. Люди хочуть з дванадцяти вольт взяти два кіловати. Як ви це собі уявляєте? Або, наприклад, заряджати струмом п'ятдесят ампер, шістдесят ампер, хтось там писав сто ампер. Ви взагалі розумієте, що таке шістдесят ампер? шістдесят ампер — це можна вже електродом варити щось. Які мають бути ось ці контакти, які мають бути ось ці провода, щоб заряджати акумулятор струмом шістдесят ампер? Просто подумайте, як, як це зв'язано з здравим смислом, здравим глуздом. Зарядні пристрої всі йдуть на десять-п'ятнадцять ампер. І там такі крокодильчики на тоненьких таких проводочечках і все. Де ви візьмете пристрій, він, вони є, вони є, вони коштують там на сорок ампер, на п'ятдесят ампер, мінімум сто доларів. Але це вже такі йдуть струми, що це просто небезпечно. Про це ви подумали чи ні? Якщо вам треба потужніший е, пристрій, який буде видавати два кіловати, три кіловати, берете двадцятичотирьохвольтову систему мінімум, або краще сороковосьмивольтову. Там же ви можете заряджати там сорок-п'ятдесят ампер можна давати. Але все одно великі струми, велике навантаження, мають бути клеми суперкласні, мають бути суперкласний контакт. Ви не зможете крокодильчиками зарядити акумулятор. Там треба брати добрі товсті провода, прикручені наглухо. І це вже має бути інвертор, гібридний, наприклад. Або стаціонарна система, як от я продаю, в районі вісімдесят тисяч гривень можна купити десять і два кіловат години запасу акумулятора і п'ять кіловат він видає. І знову ж таки, він видає в піку. Це Б М С налаштована до п'яти кіловат. А взагалі, це три кіловати, чотири кіловати ви без проблем з неї можете витягувати одночасно. Тому не тіште надіями себе, що ви зможете дванадцять вольт заряджати шістдесятьма амперами і це буде безпечно. Це ненормально. Максимум, що ви можете дати, це сорок ампер. сто доларів зарядний пристрій, будь ласка, купляєте, заряджаєте швидко. А я пропоную рішення, хто звик економно використовувати енергію. Ось, будь ласка, холодильник чотирнадцять годин від двохсотамперного акумулятора сів всього лиш на п'ятдесят відсотків.
Якщо ви з таким розкладом будете все це рахувати і все це користуватися, вам буде вистачати і заряджати, і розряджати, і все у вас буде окей. Зараз в мене підключено цим способом колхозним вилка, вилка. Роздаю на мережу тут. У нас є інтернет робить, у нас є, ось в мене тут включена вона чи ні. Да, ось витяжку я можу включити, бачите? Включив витяжку, пішло навантаження. Дві поділочки. Можу вімкнути телевізор, можу вімкнути витяжку в туалеті. Світло по всій хаті є. Зараз так бац-бац, включаємо світло везде є. Бачите? І в такому режимі, при теперішніх відключеннях, всього повністю вистачає. Кому як, звісно. Якщо вам не вистачає, користуєтесь економніше. Як це економніше? В хаті не холодно, на дворі, слава Богу, ще тепло. Включили один холодильник, користуєтесь. Включили холодильник і інтернет, користуєтесь. В хаті холодно, нагріли, поки світло є, швиденько в хату нагріли, включили потужніше е- котел, нагріли хату, користуєтесь. Будь ласка. Але забудьте про високі токи на дванадцятивольтову батарею.